Держбюджет 2025. Народні депутати внесли близько 2000 правок. Обіцяють ухвалити кошторис вчасно. Членство України в НАТО. Офіційний Київ очікує конкретні кроки на зустрічі групи підтримки «Рамштайн». Нові можливості для адаптації та підтримки військових. Київщина активно створює ветеранські центри. Близько 2000 поправок до проєкту державного кошторису на 2025 рік.
Добре, шановні колеги, для представлення проекту Закону про Державний бюджет України на 2025 рік запрошую мене Телеканал
У бюджетному комітеті планують детально розглянути всі пропозиції, що надійшли від парламентських комітетів та народних депутатів, заявила голова комітету з питань бюджету Роксолана Підласа.
Це бюджет війни.
Однак, за її словами, не слід очікувати суттєвих змін у статтях видатків кошторису на 2025 рік.
Ми знову поставимо історичний рекорд по обороні.
Корективи, вочевидь, торкнуться показників щодо збільшення оподаткування. Підласа також наголошує, що загалом зростання бюджету становитиме всього 5,4%. І воно стосуватиметься переважно потреб оборони. Але і тут, наголошує парламентарка, доведеться шукати нові джерела, оскільки доходи, надходження і власні ресурси, які ми витрачаємо на потреби оборони, не зростають. Зокрема, Україна розраховує на 50 мільярдів доларів, які пообіцяли нам надати країни G7. Наразі ведуться активні перемовини про можливість використання частини цих коштів на потреби оборони. Йдеться як про зарплати військовим, так і про закупівлю зброї та боєприпасів, повідомила народна депутатка. Підласа переконана, що велика кількість поправок не вплине на терміни ухвалення головного фінансового документа держави.
Ми плануємо детально і добре розглянути всі поправки. Очікується, що голосування в першому читанні за держбюджет буде наприкінці жовтня, а в другому читанні та в цілому наприкінці листопада. Ми вкладемося у відведені законом строки і навіть зробимо це раніше, тому що до 1 грудня ми повинні ухвалити документ.
Наш комітет продовжує опрацювання поданих поправок. Вже очевидно, що їх буде багато, орієнтовно більше ніж 2000. Поки не можемо оцінити ресурс для їх врахування, але по досвіду минулого року це буде декілька річних бюджетів. В минулому році це було 4 бюджети, незважаючи на війну, і очевидно, що абсолютна більшість їх буде відхилена. Проте і бюджетний комітет, і парламент в цілому буде ретельно розглядати кожну з цих поправок.
Хочеться, аби справедливо були підняті податки. Невеличка податкова ставка збільшується для усіх пересічних українців, які і так отримують мізерні заробітні плати, і, звичайно, що висока податкова ставка для фінансових установ, які мають надприбутки.
На зустрічі групи підтримки у форматі «Рамштайн» 12 жовтня союзники обговорять більш конкретні кроки щодо майбутнього членства України в Альянсі. Про це повідомляє американське видання The Washington Post. Ці пропозиції стануть важливим сигналом підтримки Києва. Президент України Володимир Зеленський представить план перемоги. Він передбачає чіткі, конкретні кроки для справедливого закінчення війни. Це буде вже 25-те засідання контактної групи з питань оборони України, але перше на рівні лідерів держав та урядів за участі президента США Джо Байдена. Зокрема, партнери мають обговорити надання дозволу на удари західною зброєю вглиб Росії. Водночас прем'єр Словаччини Роберт Фіцо заявив, допоки він при владі, блокуватиме вступ України до НАТО, оскільки членство України в Альянсі може призвести до Третьої світової війни.
Ukraine. We will not send anything from state storages from the Slovak army. But as I have said openly,
Минулого тижня новий генсек НАТО Марк Рютте під час візиту до Києва заявив, що Україна як ніколи раніше близька до вступу в Альянс.
Мені здається, що йдеться про початок, так би мовити, процесу запрошення України до вступу в цю важливу для нас з точки зору безпеки організацію. В якій формі це буде відбуватися, поки що зарано говорити, але є сподівання на те, що президент Байден, який залишається до кінця своєї каденції президентом, він може приймати відповідні рішення з огляду на те, що Сполучені Штати є, по суті, лідером Північно-Атлантичного Союзу, оборонного союзу. Стосовно заяви Фіцо, то я би не звертав би особливої уваги на це. Треба розуміти, що є країни, які є головними провайдерами безпеки, які є, по суті, лідерами в рамках НАТО.
Серед лідерів країн НАТО є і Фіцо Словаччина, і Орбан Угорщина, яких складно назвати союзниками України. Очевидно, що з ними треба працювати для того, щоб вони не зупиняли цей процес. І треба максимально використати те вікно можливостей, яке ми маємо зараз, поки в Сполучених Штатах ще не відбулись вибори, для того, щоб просунутись в напрямку НАТО.
Дозволити Україні використовувати далекобійну зброю проти РФ. З'їзд Європейської партії АЛДЕ ухвалив резолюцію про подальші кроки на підтримку перемоги України в російській агресивній війні. АЛДЕ – Альянс лібералів та демократів за Європу, європейська партія, що складається з 60 партій національного рівня, які діють у країнах Євросоюзу. Резолюція закликає посилити довготривалу військову допомогу для забезпечення перемоги України з дозволом використовувати всю поставлену зброю та боєприпаси проти легітимних військових цілей в Росії. Крім того, в документі наголошується на продовженні політики санкцій щодо РФ та вивченні законних шляхів перенаправлення заморожених російських активів на потреби України. У тексті йдеться також і про посилення міжнародних зусиль з повернення примусово депортованих українських дітей. Така всеохоплююча резолюція вкотре підкреслює зобов'язання держав-членів партії АЛДЕ підтримувати Україну до нашої перемоги над агресором, заявила народна депутатка України Євгенія Кравчук.
Саме її було обрано віце-президенткою Європейської партії АЛДЕ. Кравчук набрала більшість голосів серед кандидатів з країн поза ЄС. На посаді віце-президентки АЛДЕ українська парламентарка планує сконцентруватися на адвокації вступу України до Євросоюзу, а також на питаннях протидії пропаганді й дезінформації та промоції культурної дипломатії.
Ще більше можливостей для відстоювання інтересів України у світі. Дякую всім за підтримку.
Київщина стала однією з перших областей, що відгукнулася на ініціативу президента України Володимира Зеленського щодо створення ветеранських центрів. На сьогодні в області вже функціонують два такі заклади у Борисполі та Броварах, а до кінця року планується відкриття ще двох в Ірпені та Білій Церкві. Загалом у Київській області заплановано створення 17 ветеранських просторів, які будуть спрямовані на вирішення нагальних потреб військових та їхніх родин. Представники Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, а також члени громадських організацій, що займаються ветеранською тематикою, ознайомилися з роботою соціального центру «Про добро Бориспіль». Тут представили програми підтримки для ВПО, соціально незахищених верств населення та родин захисників та захисниць України. За словами місцевої влади, перелік послуг розширюватиметься, зважаючи на конкретні запити від ветеранів. Зокрема, згодом у цих просторах облаштують спортзали та зони відпочинку.
Дійсно, ми в будь-якому випадку мали за мету це, звичайно ж, підтримка членів сімей загиблих ветеранів, воїнів, які повертаються на лікування, на реабілітацію та після демобілізації це безпосередня реінтеграція їх в нашому суспільстві. Також безпосередньо це є підтримка членів сімей загиблих або безвісти зниклих. У нас є безліч соціальних мереж, де ми безпосередньо надаємо актуальну інформацію.
Також будуть створені відповідні служби і напрямки в кожній територіальній громаді. Зрозуміло, що ми хочемо, щоб в цих ветеранських просторах вирішувались комплексно всі проблеми ветеранів. А ми ввели в цих ветеранських просторах ще посади медичних консультантів, тобто представника лікарні, яка знається на всіх послугах, яка надає, звісно ж, адаптивний, або, як це раніше було, інваспорт для ветеранів.
Важливим у створенні таких ветеранських хабів є облаштування простору, куди ветеран та його родина можуть прийти і гарантовано отримати необхідну допомогу за принципом єдиного вікна. Тут надають юридичні консультації, психологічну допомогу, сприяння у зарахуванні дітей до навчальних закладів, допомогу в оздоровленні та реабілітації, інформаційний супровід з подальшим запровадженням посади фахівця з супроводу ветерана, можливість навчатися та здобувати нову професію, а також реалізувати підприємницькі проєкти.
Ми побачили дійсно цю синергію між містом і областю на прикладі молодіжнього простору, ветеранського простору, соціального простору, де надається допомога тим, хто потребує це. На жаль, ми можемо констатувати, що держава, починаючи з 2014 року і по теперішній час, вона пригальмовує несвідомо ті процеси, які повинні були відбутися давним-давно.
Коли ветерани лобіюють, лобіюють ветеранів виключно і забувають про членів родин загиблих. Ми ні в якому разі не говоримо, що це не потрібно робити. Але відношення до родини загиблого – це є першою мотивацією для наших захисників, як будуть, не дай Боже, в якомусь форматі відноситися до їх родин.
Я пишаюсь тим, що ми дбаємо в місті про тих хлопців, які віддали найцінніше. І, відповідно, про ці сім'ї, які є, у нас їх дуже багато, ми також будемо дбати.